Потоп – це наступна відправна точка в історії людства. Як ми можемо бачити з Біблії, що ковчег зупинився на горах Араратських, їх зараз називають Вірменське нагір'я, і звідти, по суті, люди почали розселятися. Але люди не хотіли розселятися, вони хотіли спочатку побудувати місто і башту до неба, щоби зробити собі ім'я. Господь подивився на все це, йому це не сподобалось, і він вирішив змішати мови. Коли він змішав мови, людям просто довелося розсіятися по землі. І вийшло так, що найближчі до цього місця території були заселені найпершими. І насправді всі ці події, про які ми зараз ведемо мову, пов'язані з тим, що Господь пообіцяв нам рятівника. Диявол чув цю обітницю, вирішив, що цьому плану треба завадити. Але Господь вирішив, що йому потрібен народ, в який прийде рятівник. Він обрав людину на ім'я Авраам, яка вийшла з шумерської цивілізації, переселилася в Ханаан. Далі всю цю історію ми знаємо, що згодом частина нащадків Авраама, зокрема нащадки Ізраїля, його онука, переселилися в Єгипет, потім було їх звільнення з Єгипту, з судом над єгипетськими богами. Просто можна говорити про те, що саме Середземномор'я стало центром початку очищення землі від впливу сатани і бісів.